Двокімнатна квартира з загальною площею 73 квадратних метри. Зліва у нас санвузол, один з двох. Далі ми з вами проходимо до кухні. Велика кухня. Тут встановлений двохконтурний котел, повністю автономна квартира, велике вікно і вихід на терасу. На велику. Ми пізніше підемо на терасу, а зараз подивимось ще дві кімнати. Ось у нас ще одна кімната. Велике панорамне вікно, висота стелі 3 метри. Тут санвузол ще один і ще одна кімната. Квартира вся повністю виходить у двір. Тихий зелений двір з дитячою площадкою невеличкою. І зараз підемо на терасу. Загальну площу квартири тераса враховується з коефіцієнтом 0,3. Дуже велика тераса. Трохи позаростала. Ось сюди. Ось вона починається. І на всю довжину квартири. Така велика. Можна зробити навіс. Ось люди зробили. Наприклад, якось так. Дуже класне місце розташування.